І що, всім добрий ранок, новий день, новий влог. Сьогодні знімаємо high day. Е, скинув звіт е, Скотішу, зараз вам покажу тут фотографії, подивитися форму. Сьогодні без відоса, але е, знімемо е, posing вечірком, коли мене трохи налиє, наповнить, бо сьогодні зранку прям плоский-плоский. Ну, нема сенсу щось знімати і тяжко, якщо чесно, прожиматися, м'язи тяжко прожати. Скотіш сказав, робимо high, high день, каже, peeled піздець, тобто висушений прям капець, але каже, плоский, треба трошки оживити організм. Тому е, сьогодні вам всі прийоми їжі е, показую, так що йду готувати сніданок. На сніданок буде стандарт панкейк, бо я його прям хочу капець. Тому буде панкейк і поїхали. Так, і поки буду готувати сніданок, трошки вам розкажу про своє самопочуття. Вчора був rest day по минулому відосу. Ви зрозуміли, вчора хавки було мало. Сьогодні проснувся максимально розбитий. Вчора ті, ті кроки, що робив вісім тисяч в rest day, то на три рази розбивав тих вісім тисяч, бо тупо не стягував нормально йти, втомлений. Але це вже, кажу, кінець, і це нормальний стан організму. Плюс, кажу, на то в мене є і е, тренер, який робить мені менеджмент. І от сьогодні я йому сказав, що втомлений, плоский, і він мені, ну, якби це все враховує. І е, от кажу, сьогодні високий день, в таблиці шукаю свій refeed. Е, сьогодні high day у нас виходить на є. Все. Е, тоді що, поїхали е, готувати. І поки от е, цей, поки перед приготуванням сніданку я вже, кажу, випив всі свої добавочки, всі L-карнітини поставив і так далі, все, що треба. Вон з Артемом Джерелейком переписуюся, з Артемом Лупашку своїм підопічним теж попереписувався, всі плани поскидав, вже бачу, Андрюха Рябков написав, зараз йому відпишу, поставлю тільки собі е, цей е, пластівці в мікрохвильовку. Та все, кажу, просинаюся і зран, і зра, відразу робота з пацанами. Робота з пацанами, всіх підводка і так далі. Треба, треба вставати рано і пушити. Пушити пацанам плани, пушити самому. Так, нам на, на старт сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять грам рисових пластівців, а сто п'ятдесят п'ять грам це вже Солі-, солідно. По рецепту я вже все показував, нічого такого особливого не помінялося. І от сьогодні яйця, прот, е, пластівці, е, цей, е, каплі цукрозамінника, ягоди. Все. Все збили блендером і на пательню, і готово. Тому порошок для печива і кориця. Тому кажу, нічого по рецепту такого особливого не показувати не буду. У мене оцей high day він не міняється, тому що комбінація продуктів мені підходить, все травиться класно. Відповідно, ну, нема, нема потреби щось придумувати. І на тому все. От, залив пластівці в мікрохвильовку. На шість хвилин, на шість хвилин все змішав, все збив блендером і, і на тому все. Так що якось так. А загалом зараз кажу, поїм, два прийоми, ще буде сьогодні пуш-тренування, пуш не буду показувати, там нічого особливого е- немає. Та й думаю, кажу, треба буде вижати максимум, то хочу сконцентруватись не на відосі, а на тренувці. Та й все, треба ті останні трені дати на максимум. Е, та й все. Так що, що відписую пацанам, точніше йду відписувати ще пацанам і вже покажу вам зараз е- готовий панкейк. І отак виглядає розйоб. Два панкейка, таких от моцних. Зараз то все перекидаємо на тарілку, йдемо хавати, бо я вже чую все, капець. Ну що, починається мій high day. Всім плани скинув. П'ять планів тільки що скинув, руки трясуться вже, чую голодний, дивлюсь на ті панкейки. Так що сто п'ятдесят п'ять грам cream of rice у, п'ятнадцять грам проту, сто ягід, п'ятдесят мілілітрів яєчного білка, чотири яйця, ціле корито е- кави, сіль, е- кориця і сироп Zero від Jim Beam шоколадний, must have. Так що йду я їсти. Всім смачного і мені, само собою, теж смачного. Поїхали. Так, і готую свій pre-workout. Тут в мене вже cream of rice з мікрохвильовки, трошки кориці. І тут в мене збитий банан з протом і чуть-чуть води. Зараз це все вливаю, замішую ще раз в мікрохвильовочку. Паста зверху, джем і покажу вам. І нарешті мій pre, cream of rice, зверху горіхова паста, джем, прот, кориця і банан там. Е, грушево-ананасовий чай знайшов в Бедрьонці, джем і паста. Як бачите, так що такий от прийомчик, йду їсти. Це я називаю ідеальний, ідеальна консистенція cream of rice, от подивіться. І само собою чайна ложка, щоб насолоджуватися повільно. Так що йду я їсти. Так, і покажу вам ще один свій pre-workout. Тут в мене всі мої <laughs> запаси. Самі зрозуміли, що.
За годинку до супердрол і за годинку до тренування і хало, хало-тест. Такий от стак, памп, просто звіздець. Ну і тут ще, само собою, свіш. Тиждень до, тиждень до, а ваги піднімаються, блядь. Так, на тренувачці взяв собі такий ізотонік. Зеро, зеро. Та й все. Добре йде, добре. Памп нормальний. Енергії сьогодні більше, вже по дворі йшов, то вже не мною не хитало. Та й все. Що, що дотреніровуємо, то зараз пуш тренування і валимо. Ще в магаз заскочу, трошки продуктів доберу і додому хавати. Кажу, треба все чітко сьогодні е, по таймінгу зробити, щоб та вся їжа файно залетіла. Так що йдемо далі їбошити.
Polskiej kultury fizycznej. To tak jak jak Okej. Palubo. Palubo. Kurwa, to był jego największym szczęściem w życiu, że karty nie wziąłem. Bo był wyjście za, za tego. I zajechał.
Nic się nie dzieje bez przyczyny.
Ех. Що, тренування йде супер, як я сказав. Я вже чую такий прям заряд. І такі в мене от між підходами думки собі стою, думаю. Знаєте, от багато спортсменів там показують тяжко. Е, така тяжка дорога, цей бодібілдинг. А ти візьми, попробуй, підготуйся. Воно таке тяжке, це тяжкий спорт. Блядь, не знаю, в мене завжди хочеться от якось людям транслювати, що ББ це не є тяжко. Ну, тобто, якщо ти це почав робити, ти це любиш, типу, а я це люблю, і це в кайф, і твоя форма міняється, і ти виходиш потім на сцену і так далі. Блін.
Типу, що тут тяжкого? Нічого абсолютно тяжкого нема. Все залежить від того, як ти до цього ставишся. Якщо воно тобі не потрібно, то воно завжди, завжди все буде в тяготу. Будь-які, будь-яка справа і так далі. Якщо воно тобі потрібно, воно все буде по кайфу. Тобто, ви бачите, я вам транслюю і говорю так, як є. Так, я втомлений. Так, я вчора йшов, робив кроки, тих вісім тисяч я на три рази розбив. Ледве волочив ноги. Але я це робив з кайфом, виходив і робив. І ввечері, коли я засинав, я знаю, що я цей день закінчив на сто процентів. Я виклався, я зробив все від себе максимум. І це реально кайф. І це я вам хочу донести, що кажу, все залежить від вашого ставлення до процесу. Готуєтесь ви до змагань, чи робите ви форму для себе. Без різниці. Кайфуйте, і результат буде набагато кращий. Набагато кращий, це однозначно. Бодібілдинг — це не є тяжко. Все у вас отут в голові. А оцих всіх долбойобів слухати, що які там розказують, що це тяжко, не тяжко. Так, в кінці тяжко, там підготовка, втомлений останні п'ять-шість тижнів, особливо там, наприклад, там вагу робити чи ще щось. Ти виснажений, втомлений, воно вже накопичено, просто накопичено. І все, і це треба просто взяти і зробити. Все. Пере, не, не, не то, що навіть пережити цей момент, просто взяти і зробити, пройти цей момент, і все, і далі відпочинок. Зато кінцівка, кінцівка завжди буде набагато солодша, смачніша і кайфовіша. От чесно, типу, ну, у мене тиждень вон до змагань, ви бачите, я сиджу, посміхаюся, заряджений, все нормально. Да, сьогодні рефіт трошечки підгрузило мене, але навіть якби тренер написав рефіт, повірте, я би цю тренування бабахнув би так, як і, і зараз її роблю, і все. Так що, я кажу, бодібілдинг – це кайф. Це кайф, і все, кажу, залежить від того, як ви доставитеся до процесу, все йде з голови. Так що налаштовуйте себе правильно, і все буде. А в мене наступний підхід. Трошки ще попозую вам гарне світло. Хопа! Вуглеводи пішли. Глибина, бачите, така прям м'ясо нормально.
Ty boisz za bardzo nie pamiętasz, a ja pamiętam.
Пум. Все, харе. Треба качатися. Ну що, народ, я вже вдома. Знову повторюю сніданок, хочу панкейків, капець. Тут сто п'ятдесят п'ять cream of rice, сорок проту, сто ягід, сто білка, дві булочки з джемом з цукром. З цукром, тут zero джем, такий от чоколядовий джим-бім. І тут чайок, грушка, ананас і помаранч, лимон. Два, бачите, два пакетика. Так що ціле корито чаю, панкейк і е, булка з джемом. Так що мій постворкаут, йду їсти. Голодний капець, вже чую таке легенько, легеньке гіпо. Взагалі таке відчуття, ніби я взагалі якісь діуретики приймаю, зливає капець. Так що, йду їсти, третій прийом. Так, ну що, мій наступний meal, хлопці і дівчата. Тут в мене креветоси, е, цукіні, е, цибуля синя, кусочок риби білої. Це все вимішав спеції. Зараз це все полетить на аерогриль. Я застеляю пергаментним папером, щоб його не е, загаджувати. І тут в мене ціле така півбанячка рису. Станозолол посунемо, не треба поки його. І е, що, він тепленький, гарний, ще чуть-чуть його розігрію і ставлю на десять хвилин зараз до цієї прекрасної е, машинки під назвою Ninja. Ну що, мій meal номер, получається, чотири. чотири, так. Е, рис сто двадцять, е, креветоси тут сто десять грам, п'ятдесят грам риби, разом сто шістдесят грам, е, получається, м'яса, овочі не рахував, двісті грам е, ананасу. двісті грам ананасу, отакий от meal. Е, все просто, все смачно. Е, креветоси з аерогриля — це просто бомба, і рибка з аерогриля, оце з спеціями, з овочами, прям е, топчик. Е, по воді. По воді я вже випив сьогодні вісім літрів. вісім літрів до шість сорок два. шість сорок два. Зараз собі ще налию трошечки пепсі. Та й все, і думаю, ще десь півтора літри води точно зайде сьогодні в мене. Так що, ну, і, чи, і, або якісь там літра води і ще чайочок. Води п'ю реально дуже-дуже багато. Е, та й все, треба. Так що, що, йду е, хавати під якийсь ютубчик. Ну що, meal номер п'ять, п'ятсот п'ятдесят картоплі в сирому зважено, сто вісімдесят телятини, сто квашеного огірка, теж для травлення, прям топчик, і по калоріях тут дев'ять калорій на сто грам. Смішно. І вже не знаю, який то шейкер на сьогодні, тут нуль вісім води. Знову замінками собі заколотав для смаку. Та й все. Так що meal номер п'ять, у нас ще залишається один. І що, знову ютубчик, знову їсти. Робота все сьогодні закінчена. Завтра Буду чекати нові плани від підопічних раненько, а зараз, кажу, вже можна відпочивати ввечері. Ще буде один прийомчик, покажу, кайфовий. І на сьогодні все. Чую вже, кажу, підгрузило мене, я думаю, подивлюся, чи буду прожиматися, чи не буду прожиматися, але може один кружок чекнемо форму, глянемо. Ну що, posing done. І мій ластовий прийом, само собою, чайна ложка, щоб насолодитися повільно. Cream of rice сто тридцять п'ять, ціле корито, сто банан, сорок прот, кориця, десять грам пасти, чисто здобрити, і грушево-ананасовий чай з бедри. Так що такий от мій ластовий прийом, йду кайфувати. В нас на годиннику десять сімнадцять, так що йду пошвидше їм і відправляюся спати, бо то вже рано знову треба вставати, коректувати пацикам плани, позувати і пушити той новий день. Ну що, всім добрий ранок, деньок після рефіду. Світло вже виставлено робити скотішу звіт. Зараз станемо на вагу, та й все. І глянемо, що там після вчорашнього дня. Так, дев'яносто два шістдесят п'ять.
В принципі, це моя стандартна прибавка після оцього рефіду. Так що кіло триста, супер. Що, виспався добре, травлення добре, почуваюся класно. Зараз кажу, роблю швиденько фотки, бо скоро пацики будуть теж слати звіти, треба все чітко е- організовано всім поскидати. Е- і що? І пушити свій день, і всі будуть пушити свої дні. Так що цей, іду робити чек-ін. Що, хлопці, дівчата, попив води, <clears throat> захекався. Давши чотири круги поузінгу, крім того, що скотішу позував і так далі. Ну, вийшло десь п'ять кругів. От розпозувався, зайшло прям бомба, класно, все, вакуум глибокий, м'язи чую, наповнені, відписав якраз мені Скотіш. Сказав, що сьогодні все, план без змін, бо може вчора казав, що сьогодні знов підгрузимося, але воно підгрузило, лінії покращилися, самопочуття краще, наповнення краще, сьогодні треную ноги, ластове тренування, та й все. Та й все. По формі все гуд, глибина, сухість, все є. Зараз донести форму ластовий тиждень до сцени і е, все. Так що, народ, буду закінчувати цей е, влог. Пальці вверх, коменти обов'язково. І побачимося скоро в наступному відосі. Так що до зустрічі, па!